Що трапилось у Кропивницькому? Почнемо з криміналу. Кропивничанин намагався відправити до Польщі запчастини від літака-винищувача. Провину він свою визнав, проте тепер має заплатити 34 тисячі гривень штрафу. Оцінка вмісту посилки виявилась досить дорогою. Протягом 5 днів активісти марафону екоперезавантаження прибирали сміття у різних локаціях міста і назбирали понад 100 мішків. Тож просимо поберегти екологію, не смітити. Хто чекав цієї події? У Кропивницькому почали ремонт трьох зупинок по вулиці Євгена Тельнова. Вартість понад 2 мільйона гривень. До речі, до них є й гарантійний талон на 10 років. Цього тижня для вас підготували ексклюзив. Історія повернення з полону захисника Маріуполя, кропивничанина Дмитра Чорного. Та трохи медичних скандалів із ліками для маленьких пацієнтів, на які доводиться збирати волонтерам. Тож читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.